Почнемо монтувати стенд з паробар'єру. Паробар'єр – це насправді дуже важлива частина покрівельної конструкції, бо якщо ми її не зробимо, то вся волога, яка у нас в приміщенні, затримається в нашому утеплювачі. Утеплювач, якщо набере вологості більше дванадцяти-двадцяти відсотків, він уже не буде працювати як утеплювач, буде працювати просто як кусок вати, який лежить всередині. Я рекомендую використовувати паробар'єри фольговані. Вони в своїй конструкції мають алюмінієву плівку, яка зменшує паропроникність пленки. Паробар'єр, який не має фольги, в нього паропроникність буде, умовно кажучи, нуль нуль дев'ять. А якщо ми візьмемо фольгований, то паропроникність буде десь нуль нуль два. Тому паропроникність фольгованого паробар'єру в три рази краще, ніж звичайного. Головна така особливість монтажу паробар'єру те, що якщо ми паробар'єр змонтуємо без проклейки, тобто ми не проклеїмо всі його шви, то в принципі ми зробили не пароізоляційну конструкцію, а зробили просто конструкцію, яка просто буде підтримувати утеплювач всередині кровельного пірога. Є алюмінієва стрічка для проклейки саме алюмінієвого паробар'єру. Якщо паробар'єр звичайний, то там звичайна клеюча стрічка, проклейка периметру прилягання паробар'єру до мурлату, до стіни проклеюється стрічкою К два, яка бітумна, може клеїтися і на мінеральну поверхню, на дерев'яну, і до паробар'єру. Звичайно, ми монтуємо стенд, і е, якісь такі моменти е, на стенді не вийде зробити так, якби воно е, виглядало насправді в житті. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступних відео.